Вітаю, українці! Сьогодні я вам розкажу про 10 психічно хворих письменників, однак які дали світові великі ідеї. Список з 10 талантових безумців, які мали величезний позитивний вплив на цілком здорове людство. Про взаємозв'язок між безумством і талантом сказано так написано вже дуже багато. Однак талановиті божевільні мають величезний, причому дуже позитивний вплив на цілком здорове людство. Пропоную вашій увазі невеликий список всього з 10 знаменитих письменників, які подарували світу не тільки чудові літературні твори, а й геніальні творчі знахідки, які наслідували і наслідуватимуть з більшим або меншим успіхом абсолютно нормальні в психічному відношенні, але не такі талановиті люди. Розглянемо їх по порядку. Пацієнт номер 1. Едгар Аллан По. Це американський письменник та поет. Народився в 1809 році, помер в 1849. Діагноз: душевний розлад, точний діагноз не встановлено. Симптоми: страх темряви, провали у пам'яті, манія переслідування, неадекватна поведінка та галюцинації. Історія його хвороби. Вже з кінця 830-х років Едгар По страдав частими депресіями. Крім того, він зловживав алкоголем, що позначилось на його психіці не найкращим чином. Під дією випитого письменник часом впадав у стан буйного божевілля. До алкоголю незабаром додався ще й опій. Істотно погіршився його душевний стан за важкої хвороби його юної дружини. Свою кузину Вірджинію він взяв за 13-річну дружину. Через 7 років шлюбу в 1842 році вона захворіла на туберкульоз і через 5 років померла. Після смерті Вірджинії через 2 роки, що залишилося йому самому, Едгар По ще кілька разів закохувався та зробив дві спроби одружитися. Перша провалилась через відмову обраниці, налякана черговим його зривом, а друга через неявку нареченого. Незадовго до весілля Едгар По сильно напився і впав у несамовитий стан. Він був знайдений у дешевій балтиморській корчмі через 5 днів. Письменника помістили до клініки, де він і помер, на жаль, через 5 днів, страждаючи від моторошних галюцинацій. Один з головних кошмарів По був смерть на самоті, здійснився. Багато з кого він брав обіцянку бути з ним в останню годину, проте о 3 годині ночі, 7 жовтня 849 року, нікого з близьких поряд не виявилося. Перед смертю По відчайдушно закликав до себе Джеремі Рейнольдса, дослідника Північного полюса.
Ідеї, які подарував він світу, це два найпопулярніші сучасні літератури жанри. Перший – роман або розповідь жахів. Великий вплив на Едгара По зробив Гофман. Проте гофманський похмурий романтизм По вперше згустив до консистенції справжнього кошмару, в'язкого, безвихідного і вельми витонченого – це «Серце-викривач» і «Падіння будинку Ешерів». Другий жанр – детектив. Саме месьє Огюстен Дюпен, герой оповідань Едгара По «Вбивство на вулиці Морг» або «Таємниця Марі Роже», став родоначальником виникнення дедуктивного методу та його апологета містера Шерлока Холмса. Пацієнт номер 2. Фрідріх Ніцше, німецький філософ з 1844 року по 1900. Діагноз: ядерна мозаїчна шизофренія. Більш літературний варіант, позначений в більшості біографій як одержимість. Симптоми: манія величі, розсилав записки з текстом «Через 2 місяці я стану першою людиною землі», вимагав зняти зі стін картини, бо його квартира – храм. Затьмарення розуму, обіймався з конем на центральній міській площі, заважаючи вуличному руху. Сильний головний біль, неадекватна поведінка. У медичній карті Ніцше, зокрема, говорилося, що хворий пив з чобота свою сечу, пускав нерозподілені крики, приймав лікарняного сторожа за Бісмарка, намагався забарикадувати двері осколками розбитої склянки, спав на підлозі біля ліжка, стрибав по козлиному, гримасував і вип'ячував своє ліве плече. Історія хвороби. Ніцше зазнав кількох апоплексичних ударів, страждав на психічні розлади останні 20 років свого життя. Саме в цей період з'явились найбільш значущі його твори, наприклад, «Так говорив Заратустра». 11 з них він провів в психічних лікарнях. Вдома про нього ж дбала мати. Стан його постійно погіршувався, під кінець життя філософ міг складати лише найпростіші фрази. Ідеї, подаровані світу. Ідея надлюдини. Як не парадоксально, саме цей товариш, що стрибав по козлину і випинав ліве плече, асоціюється в нас з вільною, надморальною, досконалою, існуючи по той бік добра і зла особистістю. Ідея нової моралі. Мораль панів замість моралі рабів. Здорова мораль повинна прославляти та зміцнювати природне прагнення людини до влади. Будь-яка інша мораль болюча і занедбана. Ідеологія фашизму. Хворі та слабаки повинні загинути, найсильніші перемогти того, що падає. Допущення. Бог мертвий.
Пацієнт 3. Ернест Хемінгуей. Американський письменник, який народився в 1899 році і закінчив своє життя в 1961. Діагноз – гостра депресія, розумовий розлад. Симптоми – суїцидальні нахили, манія переслідування, нервові зриви. Історія хвороби. В 1960 році Хемінгуей повернувся з Куби до США. Його мучили часті депресії, почуття страху та невпевненості. Він практично не міг писати, а тому добровільно погодився пройти лікування в психіатричній клініці. Хемінгуей переніс 20 сеансів електрошоку. Про ці процедури він відгукувався так: "Лікарі, які робили мені електрошок, письменників не розуміють. Який сенс був у тому, щоб руйнувати мій мозок і прати мою пам'ять, яка є капіталом, і викидати мене на узбіччя життя? Це було блискуче лікування, тільки пацієнта вони втратили". Після виходу з клініки Хемінгуей переконався в тому, що як і раніше не може писати, і зробив першу спробу самогубства. Проте близькі зуміли цьому завадити. На прохання дружини він пройшов повторний курс лікування, але своїх намірів не змінив. Через кілька днів після виписки він вистрілив собі в голову з улюбленої двостволки, зарядивши попередньо обидва стволи. Ідеї, подаровані світу Хемінгуеєм. Перша ідея – це втраченого покоління. Хемінгуей, як і його товариш по епосі Ремарк, мали на увазі конкретне покоління, перемелене жорнами війни, проте термін виявився занадто спокусливим і зручним. Відтоді кожне покоління знаходить причини для того, щоб вважати себе втраченим. Новий літературний прийом – це метод айсберга, коли скупий стислий текст має на увазі щедрий, несамовитий підтекст. Мачизм нового зразка, втілений у творчості в житті. Герой Хемінгуея – суворий небагатослівний борець, який розуміє, що боротьба марна, але бореться до кінця. Найбезкомпроміснішим хемінгуеївським мачо став, мабуть, Рибалка Сантьяго, твір «Старий море», в уста якого великий Хем вклав фразу «Людина не для того створена, щоб зазнавати поразки. Людину можна знищити, але її не можна перемогти». Сам Хемінгуей був мисливцем, солдатом, спортсменом, моряком, рибалкою, мандрівником, нобелівським лауреатом, чиє тіло суцільно покривали шрами. На величезне розчарування багатьох до кінця боротися не став. Втім, своїм ідеалам письменник не зрадив. "Чоловік не має права вмирати в ліжку, – говорив Хемінгуей, – або в бою, або куля в лоб".
Пацієнт четвертий. Франц Кафка. Чеський письменник. Народився в 1883 і покинув цей світ в 1924. Діагноз: виражений невроз, психастенія функціонального характеру, неперіодичні депресивні стани. Симптоми: збудливість, що перемежується з нападами апатії, порушення сну, перебільшені страхи, психосоматичні проблеми інтимної сфери. Історія хвороби. Коріння глибоких психологічних провалів Кафки беруть свій початок із конфлікту з батьком, важких взаємин з сім'єю та складних заплутаних любовних історій. Захоплення письменництвом у ній не заохочувались і займатися цим йому доводилось крадькома. "Для мене це жахливе подвійне життя", писав він у щоденнику, з якого, можливо, є тільки один вихід – божевілля. Коли батько став наполягати, щоб після служби син працював так, як і він у його лавці, а не займався нісенітницею, Франц зважився на самогубство, написав прощальний лист своєму другові Максу Броду. В останній момент мені вдалося втрутитись, абсолютно безцеремонно захистити його від люблячих батьків, пише Макс Брод у своїй книзі, що змінюється таким ж тривалими періодами хворобливого стану. Ось рядки з його щоденників, що наочно відбивають цю внутрішню боротьбу. Я не можу спати, тільки бачення, жодного сну, дивна нестійкість усієї моєї внутрішньої істоти, жахливий світ, який я ношу в голові. Як мені від цього звільнитися та звільнити його, не зруйнувавши? Помер письменник у віці 41 рік від туберкульозу. 3 місяці він був в агонії, руйнувався як організм, так і розум. Але ідеї подаровані світу. Кафка був відомий за життя, мало друкувався, але після його смерті творчість письменника підкорила читачів своїм напрямом в літературі. Кафканійський світ розпачу, остраху і безвиході виріс з особої драми його творця і став основою нового естетичного напрямку літератури з діагнозом. Це дуже характерно для ХХ століття, що втратив Бога і отримав абсурд існування. Пацієнт номер 5. Джонатан Свіфт, ірландський письменник 1667 року по 1745. Діагноз: хвороба Піка чи захворювання Альцгеймера. Фахівці тут сперечаються. Симптоми: запаморочення, дезорієнтація в просторі, втрата пам'яті, нездатність впізнати людей та навколишні предмети, нездатність вловлювати сенс людської мови.
Історія хвороби. Поступове наростання симптомів аж до повного недоумства наприкінці життя. Ідеї, які подарував світу Джонатан Свіфт, це нова форма політичної сатири. Подорож Гулівера, безумовно, не перший саркастичний погляд освіченого інтелектуала на навколишню дійсність. Про це новаторство тут не в погляді, а в оптиці. Тоді як інші насмішники дивились життя крізь збільшувальне скло чи телескоп, декан собору Святого Патріка змайстрував для цього лінзу з химерно викривленим скельцем. Згодом цією лінзою з задоволенням користувались Микола Гоголь та Салтиков-Щедрін. Пацієнт номер 6. Жан-Жак Руссо, французький письменник та філософ. Народився в 1712 році і закінчив свій життєвий шлях в 1778. Діагноз: параноя, симптоми манія переслідування. Історія хвороби. Внаслідок конфлікту письменника з церквою та урядом початку 1760-х років після виходу книги «Еміль або про виховання». Спочатку властива Руссо підозрілість набула вкрай болючих форм. Йому скрізь вважались змови, він провів життя блукача і ніде не затримався надовго, вважаючи, що всі його друзі та знайомі зловмишляють проти нього або в чомусь його підозрюють. Так, одного разу Руссо вирішив, що мешканці замку, в якому він гостював, вважають, що він отруїв померлого слугу, і зажадав розтину покійника. Ідеї, які подарував він світу, це педагогічна реформа. Сучасні посібники з виховання дітей з багатьма пунктами повторюють Еміля. Замість репресивного методу виховання Руссо запропонував метод заохочення та ласки. Він вважав, що дитину слід звільнити від механічного затвердження сухих фактів, а пояснити все на живих прикладах, і лише тоді, коли дитина буде психічно готова до сприйняття нової інформації. Завданням педагогіки Руссо він вважав розвиток закладених природою талантів, а не коригування особливостей. Новий тип літературного героя та нові літературні напрямки. Породжене фантазією Руссо чудове творіння – це сльозливий дикун, який керується не розумом, а почуттям, проте почуттям високоморальним. Далі розвивалося, росло і стало в рамках сентименталізму та романтизму. Ідея правової демократичної держави прямо випливає з його твору про суспільний договір. Ідея революції. Саме творами Руссо надихались борці за ідеали Великої французької революції, хоча сам Руссо, як не парадоксально, ніколи не був прихильником таких радикальних заходів.
Пацієнт номер 7. Микола Гоголь. Російський письменник, який народився в 1809 році і закінчив свій життєвий шлях в 1852. Діагноз: шизофренія, періодичний психоз. Симптоми: зорові та слухові галюцинації, періоди апатії та загальмованості, аж до повної нерухомості та нездатності реагувати на зовнішні подразники. Вони змінювалися нападами збудження, депресивними станами, іпохондрія в гострій формі. Великий письменник був переконаний, що всі органи в його тілі дещо зміщені, а шлунок взагалі розташований нагору дном. А також він мав клаустрофобію. Історія хвороби. Ті чи інші прояви шизофренії супроводжували Гоголя протягом всього його життя, проте останній рік хвороба помітно прогресувала. 26 січня 852 року від черевного тифу померла сестра його близького друга Катерина Михайлівна Хомякова. І ця смерть викликала у письменника сильний напад іпохондрії. Гоголь поринув у безперервні молитви, практично відмовився від їжі, скаржився на слабість і нездужання. Стверджував також, що смертельно хворий, хоча лікарі жодної хвороби, крім невеликого шлунково-кишкового розладу, в нього не діагностували. У ніч з 11 на 12 лютого письменник спалив всі свої рукописи. Наступного ранку він пояснив цей вчинок як підступи лукавого. Далі його стан постійно погіршувався. Лікування надто втім професійне, п'явки в ніздрах, обгортання холодними простирадлами та занурення голови в крижану воду. Позитивних результатів йому не дало. 21 лютого 1852 року письменник помер. Справжні причини його смерті так і залишились незрозумілими. Однак, наймовірніше, Гоголь просто довів себе до повного нервового та фізичного виснаження. Не виключено, що своєчасна допомога психіатра могла б врятувати йому життя. Ідеї, які подарував світу Гоголь, це специфічна любов до маленької людини, обивателя, що складається наполовину з огидою, наполовину жалю. Цілий букет дивовижно точно знайдених російських типажів. Гоголь зробив декілька рольових моделей. Найяскравіші його персонажі – це в створа мертвих душ. Вони цілком актуальні й досі. Пацієнт номер 8. Гі де Мопассан, французький письменник. Народився в 1850-му і закінчив свій шлях в 1893-му. Діагноз: прогресивний параліч мозку, симптоми іпохондрія, суїцидальні нахили, напади буйства, марення, галюцинації. Історія хвороби. Все життя Гі де Мопассан страждав на іпохондрію. Він дуже боявся збожеволіти. А з 1884 року у Мопассана почалися часті нервові напади та галюцинації.
У стані крайового нервового збудження він двічі намагався накласти на себе руки. Один раз за допомогою револьвера, а другий за допомогою ножа для паперів. Ну, правда, обидва рази це було невдало. В 1891 році письменника було поміщено в клініку доктора Бланша в Пасі. Там він прожив у напівсвідомому стані до самої смерті. Ідеї, які подарував світу Гі де Мопассан, це фізіологізм та натуралізм, в тому числі еротичний у літературі. Потреба невпинно боротися з бездуховним суспільством споживання. Своєрідних клонів милого друга старанно відтворюють французькі письменники Мішель Уельбек і Фредерік Бегбедер. Пацієнт 9. Вірджинія Вульф, англійська письменниця. 1882 року закінчила свій шлях в 1941. Діагноз: депресія, галюцинації, кошмари. Симптоми. У глибокій депресії Вірджинія скаржилась на те, що чує голоси птахів, співаючих на оливах стародавньої Греції. Часто й подовгу не могла працювати через безсоння та кошмари. З дитинства страждала на суїцидальні нахили. Історія хвороби. Коли Вірджинії виповнилось 13 років, вона пережила спробу зґвалтування з боку її кузенів, які гостювали в будинку. Це започаткувало стійку неприязнь до чоловіків і до фізичної сторони стосунків із нею протягом всього життя Вірджинії. Незабаром після цього від запалень легень раптово померла її мати. Нервова і вразлива дівчина від розпачу спробувала накласти на себе руки. Її врятували, але глибокі затяжні депресії стали з того часу частиною її життя. Сильний напад психологічного розладу спіткав юну Вірджинію і після смерті батька в 1904 році. Емоційно відверті листи та твори Вірджинії Вульф дають підстави для висновку про нетрадиційну сексуальну орієнтацію письменниці. Однак це не зовсім так. Внаслідок пережитої в дитинстві трагедії, страху, який вона відчувала перед чоловіками та їх суспільством, вона закохувалась у жінок, але при цьому мала огиду до всіх форм близькості, в тому числі з ними, не виносила обіймів і не дозволяла навіть рукостискань. Будучи 29 років одружена з Леонардом Вульфом, причому цей шлюб вважався зразком з погляду відданості та емоційної підтримки подружжям одне одного, письменниця, за деякими відомості, так і не змогла вступити в подружні стосунки зі своїм чоловіком.
На початку 1941 році нічне бомбардування Лондона зруйнувало будинок письменниці. Згоріла бібліотека, ледь не загинув коханий чоловік. Все остаточно засмутило її нервову систему. Лікарі наполягали на лікуванні в психіатричній клініці. Не бажаючи, щоб залишок свого життя чоловік провів у турботах, пов'язаних з її божевіллям, вона 28 березня 41 року виконала те, що не раз описувала у своїх творах і що не раз намагалась здійснити на практиці. Вона наклала на себе руки, втопившись в річці Оус. Ідеї, які подарувала світу Вульф, це новаторство у засобах викладу минущої мирської метушні, відображання внутрішнього світу героїв, опис безлічі шляхів заломлення світу. Твори Вірджинії Вульф ввійшли в золотий фонд літературного модернізму і мають захоплення багатьма сучасниками. Вірна учениця Толстого, вона розробляла і довела в англійській прозі до досконалості внутрішній монолог. Десятий пацієнт. Всім відомий Сергій Єсенін. Це російський поет, який народився в 1895 році і закінчив життя самогубством в 1925. Діагноз – маніакально-депресивний психоз. Симптоми: манія переслідування, раптові спалахи люті, неадекватна поведінка. Поет привселюдно трощив меблі, бив дзеркала, посуд, вигукував образи. Декілька випадків есенінського затьмарення добре описав у своїх спогадах Анатолій Марієнгоф. Історія хвороби. Через напади маніакально-депресивного психозу, що часто повторювалися, які провокувалися, як правило, надмірним вживанням алкоголю, Єсенін кілька разів проходив лікування в психоневрологічних клініках у Франції та Росії. Лікування, на жаль, не дало пацієнту благотворної дії. Через місяць після виписки з клініки професора Ганушкіна Єсенін наклав на себе руки, повісившись на трубі парового опалення в ленінградському готелі «Англетер». Ідеї, які подарив світу Єсенін, це нові інтонації у поезії. Єсенін зробив стилістичною нормою зі сльозою, з схлипами любов до села і сільського жителя. Єсенін, який багато працював у жанрі міського хуліганського романсу, по суті поставив канон сучасного російського шансону. Ось ви взнали про 10 неймовірних людей, які хоча вважаються психічно хворими, але мали надзвичайно позитивний вплив на цілком здорове, здорове людство. Я думаю, це була цікава і незвична для вас інформація. Почуємось і далі у новому відео.